Луцька громада знову демонструє: тил може бути не менш рішучим, ніж передова. Міський голова Ігор Поліщук у супроводі депутатів міської ради та ветеранів війни особисто вирушив до наших захисників, аби передати чергову велику партію військової допомоги. Цього разу підтримку отримають військові сотої окремої механізованої бригади, двадцятої бригади оперативного призначення «Любарт», зведеної стрілецької бригади «Хижак», чотирнадцятої окремої механізованої бригади та інші формування, які несуть службу у найскладніших відтинках фронту. У вантажі необхідне спорядження, техніка та оснащення на загальну суму понад шістнадцять мільйонів гривень.
Зокрема, веземо чотири пікапи, F P V-дрони, в тому числі на оптоволокні, мавіки нічні, зарядні станції, старлінки, реби, наземний роботизований комплекс, генератори і багато-багато інших речей по запитах військових, які вони нам надсилають. Це є напрямок Куп'янська, Торецький напрямок, Покровський напрямок, якраз ті напрямки, які сьогодні найбільш гарячі і найбільше потребують нашої підтримки і нашої допомоги.